Небесний хранитель. Відтепер Івано-Франківський ліцей номер один прикрашає мурал Янгола-Охоронця. Створений він у рамках проєкту «Врятуймо скарби разом». Ідея самого зображення належить відомому ілюстраторові Нікіті Тітову.
Я взагалі ніколи не думав, що мої роботи будуть прикрашати стіни учбових закладів. Не думав, не планував. Я дуже пишаюся, що це сталося, але мені дуже боляче через те, в який час це відбувається. І взагалі дитинство під час війни – це ну, така окрема тема, дуже болюча. І я сподіваюся, що саме ця робота, в неї я вкладав і віру, і надію, і надію на захист, надію на оберіг. І я думаю, що ця робота вона може стати просто таким певним оберігом і не тільки для школи, а для міста і для наших військових.
Стінопис «Оберіг» – це композиція Янгола міської катедри та шевронів військових бригад. У цих бойових з'єднаннях воюють воїни з Івано-Франківська, зокрема випускники ліцею. Ідейний натхненник шевронної композиції Ярема Стецик.
По-перше, вона мала мати кольорові плями, вона мала мати розмір, масштаби. І зрозуміло, що шеврони – це все-таки, я їх називаю, це додатковими крилами, бо катедра – це тож, ну, таке воно фундаментальне, споконвічне, а шеврони за шевронами зараз стоїть сотні е, ну, святих людей. Тобто це є люди, які е, стали на захист, люди, які пішли берегти життя, де багато з них вже віддали ці життя. І за цими шевронами, ну, це як плащаниці, це як знак, за яким стоять уже ці ангели. І, і, і ці реальні ангели зараз вони за кожним з цих шевронів є.
Янгола-охоронця Франківська вже втілюють у логотип закладу. Його використовуватимуть у грамотах, які ліцеїсти отримуватимуть за успіхи у навчанні. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.